Важко перерахувати всі напрямки, на яких сьогодні працюють українські волонтери: тилове забезпечення, лікування і реабілітація, технічне оснащення армії. Неможливо виділити щось одне і сказати, що це найголовніше. І неможливо в рамках однієї програми висвітлити всю роботу волонтерів. Тож поговоримо лише про один напрямок. Хлопці, які на ньому працюють, називають себе польовою поштою, тому що головне їх завдання – доставити вантажі до тих, кому вони призначені. Сергій Вєремєєнко і Руслан Поспєлов останнім часом об'їздили чи не всю зону антитерористичної операції, адже миколаївці служать скрізь. До вашої уваги звіт лише про дві поїздки, але під час них волонтери встигли побувати у Маріуполі, Андріївці, Мар'їнці, Артемівську, Дебальцевому, Гірняку. Ще більш населених пунктів пролетіли транзитом. Перша поїздка відбулася напередодні новорічних свят, і, зрозуміло, частина вантажів якраз і була подарунками. Їхали, як і зазвичай, двома машинами. Очолював колону позашляховик, більшість вантажу віз мікроавтобус. Перша доставка була для миколаївських морпехів, і це були мандарини, бо який новий рік без цих цитрусових, тим більше в окопах, а ялинка у бійців вже була.
Елочки, в принципе, я в прошлый раз привез. Спасибо нашему союзу морской пехоты, который нам помогает, всей области Николаевской. Большое спасибо. Елочки есть, а мандарины это вообще будет классно. Новый год все ждут. Спасибо большое. Хотелось сказать всем тем, кто старается, всем тем, кто помогает, не обязательно морским пехотинцам, а всей армии, всем тем, кто сейчас находится в АТО. Огромнейшее спасибо Николаеву, Николаевской области и всем, кто нам помогает, ну и всей Украине.
Більша частина вантажів йшла до селища Андріївка, біля якого на зимових квартирах стояли відразу декілька бойових частин. Але до Андріївки ще треба було доїхати, а дороги без пригод не буває. Саме миколаївські волонтери виявились першими, хто зупинився на трасі, щоб допомогти місцевим мешканцям, чия автівка вилетіла у кювет. Водій не впорався із кермом на слизькій дорозі. На щастя, обійшлося без постраждалих, навіть машина вціліла. Однак своїми силами повернутися на дорогу люди не могли. Довелося допомагати.
Все, давай потихоньку.
Привет.
Вантаж, який волонтери доставили до Андріївки, призначався не тільки для військових, але й для місцевих. Теплі речі, зокрема дитячі, взимку у прифронтовій полосі без перебільшення на вагу золота. Розподіляти їх мали вже самі військові, і це була не єдина допомога від них мешканцям Донбасу.
Я знаю прекрасно, что, может быть, кто-то отдал последнее, но тем не менее они покормили наших детей, они нам облегчили, так скажем, наше существование в отношении прокормления нашего детского сада. Буквально недавно 28-я бригада привезла целую машину крупы, сахар, сгущенка, тушенка. Это все для наших детей, ну, честно говоря, это очень большая помощь.
Одна з найголовніших проблем Андріївки, як і більшості населених пунктів зони антитерористичної операції, відсутність інформації. Не приймає жодний український канал, тільки телебачення Новоросії. А яка інформація йде з того боку, зрозуміло. Дещо виправляє ситуацію те, що місцеві отримують інформацію з перших рук. Адже мешканці селищ, які сьогодні не підконтрольні України, постійно приїжджають в Андріївку. Оформляти пенсії, купити продукти, просто подивитися, що це воно таке – мирне життя.
Каждому в душу не заглянешь, как говорится, но на сегодняшний момент у нас есть с чем сравнить. Вот этот вот мониторинг, так называемый, сыграл, наверное, самую главную роль. Потому что приезжают люди сюда, которые не получают пенсии, которые не получают заработную плату, они оформляют и переводят пенсии в Донецк и сами же рассказывают. То есть у нас есть действительно возможность узнать из первых уст, как на самом деле обстоят дела в Новороссии. Действительно, они не получают пенсии, они действительно не могут купить хотя бы элементарный набор продуктов для того, чтобы просуществовать.
А завершилося це відрядження ще однією щасливою подією. З полону до Миколаєва повернулися троє бійців Національної гвардії. І волонтери були серед тих, хто організовував звільнення бійців. Взагалі, саме волонтери й мали забрати звільнених миколаївців та херсонців додому ще з Краматорську. Але вночі відразу після звільнення солдати полетіли до Києва, вже звідти на Миколаїв.
А вот этот, как бы, слава богу, приезд домой, он вообще был интересно запутанным. Мы ехали, мы были уже в Донецкой области, узнали, что надо забирать ребят. Мы собирались с Мариуполя выходить в точку, куда нам сказали, в первую. Потом поменяли эту позицию на другую точку. Потом на третью. И уже пришлось с Николаева отсюда ребятам садиться с Южноукраинска на автобус, выходить на Киев. А мы с Донецкой области, с под Марьинки уже их догоняли и, как слава богу, говорится, приехали уже с ними домой.
В наступну подорож волонтери вирушили знов-таки двома машинами. Мікроавтобус вели волонтери Снігурівки. За кермом джипу був миколаївець Сергій Вєремієнко, штурман поїздки Руслан Поспєлов. Першим пунктом маршруту волонтерів було славетне місто Маріуполь, а точніше частина миколаївських морпехів біля міста. Їм привезли все, що заказували, окрім яблук. Фрукти просто не влізли у машину. Але бійці не дуже засмутилися, бо знали, що наступна поїздка буде через 2-3 дні, і без вітамінів вони не залишаться. Далі на волонтерів чекала Мар'їнка. Взагалі більшість поїздок по Донеччині так чи інакше проходить крізь це селище. І на його прикладі добре видно, що робить війна із цивільним життям. Навіть під час умовного перемир'я в Мар'їнці кожного дня було чути канонаду, вибухи та постріли. Сьогодні життя там ще більш насичене, особливо якщо замислитися, що далеко не всі місцеві залишили селище. Дехто не встиг, дехто не захотів кидати домівку, але більшості тих, хто залишився, просто немає куди їхати. І немає за що жити. Власне, така ж сама ситуація в будь-якому містечку чи селищі в зоні АТО, там, де йдуть активні бойові дії. Дорога до Мар'їнки цього разу була більш насиченою, ніж до Маріуполя. Сигнальна ракета з боку позицій сепаратистів – не найкращий фон для неспішної автомобільної подорожі.
Посыпалка, чтобы не пошла. Еще пошла одна. Сволочи, первый раз тут такая.
Спокійніше, Зоя Жорівна, спокійніше.
Скажи пацанам, хай валят.
Пацаны, топите по педалям. Эти ямы в год.
Вовчик, если начнут сыпать, машину ставь тем бортом, закрытый борт в сторону огня, чтобы пассажиры повыскакивали.
Вантаж для миколаївських військових у Мар'їнці був таким же: харчі, теплі речі, листи з дому. Після цього на волонтерів чекало селище Гірняк. Туди за своїм вантажем під'їхали артилеристи 79-ї бригади.
Мы гордимся тем, что мы здесь стоим. Мы стараемся. Мы передаем большой привет нашим волонтерам, которые нам помогают. Мы передаем большой привет и огромное спасибо нашим родственникам, друзьям, знакомым. И мы каким-то образом стараемся вам помочь, те, кто стоят в тылу.
Едем в Дебальцево. Любым путем. Но к пацанам мы попадем. Как бы там ни было.
По дорозі вдалося зробити ще одну незаплановану добру справу. Волонтерські машини були першими, хто зупинився, щоб допомогти жінці з дитиною замінити пробите колесо. Як потім пояснили самі волонтери, останнє, про що вони думали, це про те, що вони таким чином повертають прихильність мешканців Донбасу. Адже допомогти на дорозі має бути першим правилом будь-якого водія.
Взагалі ж практично всі вантажі надійшли до адресатів, хіба що до Углегорська так і не дісталися. Туди дороги вже не було.
Очень важно, как бы ребят не хватает табака, пошла опять нехватка по сигаретам. Теплая одежда нужна, как была, так и есть. Это по обуви и по форме именно. Значит, есть еще нехватка брикеты топливные, чтобы не было заготовки леса для отопления.
Від Артемівська до Дебальцева, де йдуть запеклі бої, по дорозі менше 40 кілометрів. В самому Артемівську постійно чути вибухи та постріли. Але спеціалізований дитячий будинок міста працює за штатним розкладом. Втім, у місті відчувається брак найнеобхідніших речей, тому гуманітарному вантажу працівники закладу раділи як діти.
Детская одежда, правильно?
Мне ж интересно.
Наташа, я не поняла, они прямо вскрывают соски. Чи ви сосок ніколи не бачили?
Ніколи не бачила, а що?
В дитячому будинку Артемівська сьогодні 50 дітей, найстаршому 4,5 роки, 10 дітей до 1 року.
Спасибо большое за ту помощь, которая сегодня оказана нам городом Николаевым. Это и холодильник, это и продукты питания, это и вещи, поэтому и медикаменты. Мы всегда рады, и мы рады тому, что люди Украины как бы не забывают людей, которые находятся сейчас в тяжелой ситуации. И думаю, что скоро наступит мир, мы победим, и все будет хорошо.
Як розповіли волонтери, гуманітарну допомогу дітям збирали практично з усієї Миколаївщини.
Собирало много людей, это Игорь Абриченко фонд большое количество для детского дома дал для ребят. Вы сами видели радость простым детским принадлежностям, как соскам, то есть собирали морпехам ихние волонтеры, собирали снегиревские волонтеры, с Баштанки волонтеры привозили, помогали, Саша Желобецкий помогал, Тарас Дмитриевич помогал, Кремень. То есть, если так перечислять всех, то количество большое людей помогало на это.
А от шлях з Артемівська до Дебальцева запам'ятовується надовго. Дорогу контролюють українські військові, втім сепаратисти її постійно обстрілюють. Цивільних машин на дорозі фактично немає, лише військова техніка.
Сука! Это по нашим? Это наш, по нашим, да. Есть, блядь, есть.
Что? Где?
Сука, легли, пацаны.
Что, сюда пришло?
Сзади по правой стороне два разрыва, да. Залегли прямо на эту заряженную. Короче говоря, по-моему, мы с ночевочкой, ребят.
Дебальцево?
Да.
Хороший город, всегда хотел посмотреть.
Щоправда, до кінця виконати місію волонтерам не вдалося, адже частина вантажу мала дістатися танкістам, які вели бій під Углегорськом. Туди на звичайних цивільних машинах дістатися без зброї було вже неможливо. До того ж, на зустріч з боями відходили українські частини і везли поранених військових. Власне, саме цим і довелося зайнятися – терміново забирати важких поранених з-під Дебальцева.
Джип, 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 сюда! Джип, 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 дальше, джип, джип. Свитязь лучший.
Ох, моя тетя буде довольна, що я вже вибрався з того пекла.
Баллон, ну уже второе окружение пережили, слышишь?
Що ж до бойового духу українських солдат, коли волонтери від'їжджали, услід лунало «Слава Україні» від бійців батальйону «Світязь», які щойно вийшли з бою. Що ж до волонтерів, по поверненню додому вони починають готуватися до наступної поїздки. Самі хлопці говорять, що готові їхати відразу, але треба сформувати вантажі, знайти все, що замовили на передовій, і підготувати техніку. Вона під час війни підводить раніше, ніж люди. Адже метал має межу міцності. Люди, схоже за все, ні.